Діти, сьогодні ми з вами уважно роздивимося, чим займаються люди творчих професій. Люди цих професій створюють для нас те, що ми називаємо мистецтвом. Повторіть це слово – мистецтво. Тобто створюють музику, картини, театральні вистави. Ну, наприклад, хто виконує музичні твори на різних інструментах? Правильно, музикант. Хто виконує ролі в кіно та театрі? Правильно, актор. Хто виконує пісні, опери? Звичайно ж, співак. Хто професійно танцює? Балерина, танцюрист. Хто пише казки, оповідання? Правильно, письменник. Хто пише картини? Молодці, художник. Як ви гадаєте, що потрібно художнику, щоб написати картину? Правильно, фарби. Так ось, художників, які створюють свої картини за допомогою кольору, фарб, називають живописцями, а їхні картини – творами живопису. Повторіть ці слова. Твори живопису. Видатних живописців, діти, дуже багато, але сьогодні я вибрала одну картину, яку намалював Філіп Леслі Хейл, і називається вона «День народження бабусі». Діти, уважно роздивіться картину, подумайте і дайте відповідь на питання. Що ти бачиш? Що відчуваєш? Які емоції викликає у тебе ця картина? Що вона нагадує тобі? Чи помітив ти щось незвичайне?
Послухайте, як я розкажу, що я бачу на цій картині. Ми бачимо картину художника Філіпа Леслі Хейла, яка називається «День народження бабусі». На ній зображена дівчинка, яка дарує букет квітів своїй бабусі. Ми можемо здогадатися, що у бабусі день народження, бо служниці накривають стіл до святкового обіду. Дівчинка дуже гарно вдягнена, і бабуся теж принарядилася. Батьки дівчинки стоять у порога кімнати, вони не хочуть заважати дівчинці сказати, як вона любить свою бабусю. Ну і ще пару запитань до вас, діти. Які емоції викликають у вас дні народження ваших близьких? Як ви висловлюєте свої почуття до них? А ось ще одна картина, яку намалювала художниця Діана Денгель. І називається ця картина «Дітям час купатися». Любі мої, складіть самостійно розповідь по цій картині. На сьогоднішньому нашому занятті ми розглядали людей творчих професій. Але справедливості заради повинна додати, що кожна людина в своїй професії може створити шедевр мистецтва. На цьому наше заняття закінчено. І я кажу вам, як завжди, до побачення, до нових зустрічей!